Добрий день всім. Сьогодні знову в лісі. Кожні вихідні намагаємося. І ось бачите, <clears throat> що лисички ростуть. І ще їх так багатенько, значить, вологи вистачає, тому будемо збирати, насолоджуватися лісом, гуляти, слухати спів пташок. Все, що буду знаходити, буду по можливості показувати, якщо вам цікаво. Це, друзі, йду, гуляю, та й дивіться, що знайшла. Такий здоровенний. Це краснючок був маленький. А вон там і менший є. Зараз покажу вам. Зараз цього заберу. Він вже, ну, він не старий. І зараз підемо з вами, я ще бачу краснючка. А он стоїть, тільки шляпка виглядає. І он ще один. Дивіться, один. А ось ще такий красавчик стоїть. Молодесенький, гарнесенький. О, таких якби знайти, то можна і замаринувати. Це що я знайшла? Грибочок один, а ось другий. Можливо, тут ще є, треба шукати. Але які вони гарні. Ось дивіться.
Ага, диви, які боровички прям.
Де? Це не боровички, це дубові білі. Диви.
Ага.
Треба ще тут пошукати. Знайшли ще одненьке, але такий має біле забарвлення шляпки. Але дивіться, який гарний. О, який гарнючий. Та, сунички тут є. Вже у мене три такі грибочки. Так, ось молоденька бабка, таку ми візьмемо. А ось там ще щось об'їдене стоїть. Йдемте подивимося, що тут там таке об'їдене. Думала білий, то, мабуть, старезна бабка. А ну глянемо. Да, бабку ми таку брати не будемо. Нехай лишається, зараз ми її, щоб грибничка родила. Так зробимо. Так. Зараз будемо шукати ще. Що, знаєте, думали, що тут нічого не знайдемо, а лисички так тим паче. Їх взагалі тут ніхто не брав. Ніхто. Гляньте, які здорові. Вони малесенькі. Вон ще. І ще. І в такому місці, щоб він не міг подумати, що вони тут будуть рости. Не сосна. Цікаво дуже. Будемо різати. Друзі, думали йти. Повертаємо голову, а їх тут, внизу, в цій ямі. Багато, і вон там далеко, зараз покажу, жовтіють. Коротше, застряли ми знову в цій ямі збирати лисички.
Так, щось знайшов чоловік. Я теж знайшла. Біжим до чоловіка. А що ти там знайшов? А ну почекай. Я теж знайшла. А де ти? Ай, зараз піду. Покажу. Вон маслючок. Ну, маслючка ми оставимо моїй кумі Наташі, як приїде в гості, то її гриби. А ми так ось прогуляємося. Ой, який гарненний, який він просто наче з фотографій, наче, да, наче знаєте з чого?
Ти його бачиш уже, да?
З якогось, з якогось малюнку. Подивіться, який же він гарний.
Эти сказки.
Наче з казки, каже чоловік, дивіться.
А он еще здоровый там стоит, я еще ее не трогал.
Де?
А он за деревом десь.
А он, дивіться, який здоровий. От, от там стоїть. Ну, на сушку ми брати точно його не будемо.
Та ти що, яке?
Якщо старенький, залишимо в лісі. Айда зайшли в ліс, подивіться, а тут ще один красень. Ні, ну це просто, просто яка краса. Такі молоденькі можна брати і маринувати. Бо сушити їх недобре, бо з них темна, темний суп. А такі, гляньте, які гарненькі. Тут багато чого стоїть, але я такі бабки старі не беру. Беру лише, ось бачите, в кошику вже трошки щось і є. Друзі, там такий здоровий був, ніхто не забрав. Ось таке манюсіньке стоїть. Подивіться, яке воно гарнюче, який краснючок. Червоноголовець. Ой, який. О, таких би більше, то я б точно буду маринувати. Друзі, йшли, йдемо додому, прямо по дорозі, бо ще хочемо в ліс поїхати. Кругом ростуть лисички. І їх багато. Не просто там якась одна, і он там, і там. Ніхто їх тут навіть не бачив, не трогав і не чіпав. Тож ми знов застряли. Будемо збирати. Так, друзі, ніяк не можемо вийти. Ми так зайшли подивитися, бо їхали взагалі за ягодами. Та їх тут стоїть, як з якоїсь картинки. Гляньте, я навіть боюся їх потоптати. Просто супер. Це лисичка прямо велетень. Подивіться, яка здоровенна. Піде на сушку. Йдемо щось шукати. Що ми тут знайшли? О, який же тут гарний стоїть краснючок. Все, буде сьогодні маринування краснючків. Робиш?
Лисички воно Ріжемо, бачите?
А скільки їх тут?
Тут їх мільйо... мільйони.
Мільйони. Коротше, зайшли подивитися, вже <laughs> повна корзина.
Мільйони.
І щоб ви розуміли, вийти не можемо з лісу. Ну, нам треба ягоди брати.
У нас там дитина вже в машині наша.
В машині дитина чекає, бо по ягоди хотів. А вони тут їх отако і ось тако. Ну, коротше, що вам сказати? Одні лисички кругом навколо. Я, я вже казала на якомусь відео, що я стільки, скільки живу, я просто стільки лисичок в житті не бачила. Ну, це просто якийсь рік на ці лисички дуже вдалий. Просто дуже вдалий. Вони тут кругом, по кругу. Ідемо додому, не можемо вийти. Ой, якийсь треш. Але я вам скажу, це так, оце зараз охоту зб'ємо. Та підемо собі спокійно брати ті ягоди, не будемо дивитися на ті гриби, бо вже ж скільки можна. Ну ви подивіться, стоїть, наче з картинки знову.
Я казав?
О, так, а ну що там знайшов наш папа?
Ой, я нашел. Ха-ха-ха.
А ну, теж такого, як з картинки.
Да, такая картинка.
А ну, де він?
Ой.
Ой, дивіться, точно все. Сьогодні буде маринування краснюків. Так що, друзі, працюємо далі. Так, дивіться, дід, що знайшли червону ягідку.
Максимум, що тебе хватить, це було по півгодини.
Теж збираємо по суничку і будемо.
І ти будеш молитися і проситися додому. Да, мама снимает. Так що гуляй поки.
Так.
Поки гуляю.
Де тут ще є суниця? Який красивий підберезовик, товстенний. О, він аж зелений від моху. Просто красота. Прийшли в ліс, все ж таки по чорницю. Ось сьогодні будемо збирати. Ось така, дивіться, ягодка висить, немаленька, гарна. Сьогодні з помічником. І вон там ще помічник. Плануємо набрати ось таке відерце. Не знаю, чи вийде, але плануємо. Так що нехай нам Бог допомагає назбирати це відерце. Вона дуже корисна, особливо в того, в кого поганий зір. І для цукрового діабету скидає цукри у людей. У кого цукровий діабет, дуже понижує цукор. Хороша, корисна і смачна дика ягода. Поки ще є така. Це вже, бачите, майже відро набрали всі гуртом. Я, чоловік, син. Ось так черницю збираємо. Така, бачите, гарна ягода. Тож, друзі, ось так збирається чорниця.
Ти стояв тут стояв, рос, рос.
Дивіться, який краснючок здоровенний. І що ви думаєте? Старезний. Старезний, брати не будемо.
Не будеш брати?
Ні, бо дуже старий вже.
Та бери.
Дивіться, якого зонтика знайшли.
Здоровецького.
Здоровецького. Мама таке любить. Візьми її.
Та це старий уже.
Це не старий, хорошо жарить.
Ти думаєш?
Та, диви.
А що, зонтика будете брати?
Ну що, красавчик.
Підеш ти на маринування. Ви подивіться, як же вони сплелися, ці краснючки. Ну просто ось два таких братика. І он ще, мабуть, братик чи сестричка. Краса, що й сказати. Що ви тут збираєте?
Лисички понаходили.
Лисички? Ай-яй-яй.
Сестрички. Дивіться, наступив воно на них.
Та не буду я наступати на твої лисички. Ой Боже, ти їх не розкривай, бо їх же збирати прийдеться.
Да, він таке.
<laughs>
Чим більше розкриваєш, тим більше збираєш.
Вон, дивіться, сестра що робить. Оце саме смачні лисички. Оці малесенькі.
Ой, їх тут по цим дубам.
А ось, о, Іра, дивися, не подиви.
Ага.
Клас, збирайте.
Так, ладно, я пока сюда кидаю, а потом подивимось.
Я вас, да, відео познімала, а ви збирайте.
Тут краснюки, оце ж так і в мене було.
А ось я, бачите, що знайшла.
Думаю, нахер мені ті ліси.
<laughs> Сваряться на мене, бо я он їх збираю. Ось дивіться, які самі манюсінькі. От такі, от таке масюнька. Гарний. Родичі мої знайшли. Ой, подивіться. Це ж черепаха. Живуть собі в лісі. Кіно і німці. Подиви. Вона ж не жива, лізе?
Та жива лізе. Вона тільки що лапками шевелила. <laughs> Паучок по ній лізе.
Ой.
Бідняга.
Кіно.
Яка лапа в неї з когтями.
Ой-ой-ой. Подивіться, яку я знайшла красу. Просто неймовірно. Я таке сьогодні ще не бачила. А он ще далі стоять. У-у-у, зараз пройду гулять.
Так, а ну стой на місці.
Подивіться.
Де ти знайшла, показуй? На білий гриб.
Так.
Білий гриб.
У-у-у, ще й знайшли білого гриба. А ну показуй. Я йду за тобою, покажи мені білого.
Да воно краснюк стоїть.
Ай, що, краснюк? Диви, яка краса. Ай-яй-яй, який красавчик.
А пахне.
Пахне.
Вон дивись, краснючок стоїть.
Да, пішли шукати ще.
Що, білий?
Бачиш, мене там обманув, обманула та бабка.
Да, он краснючок дивись.
А он один і он старий краснюк. Чи це білий? Ні, це краснюк старий. А це молодий. Ой, друзі, що сказати. Коротше, повний трендець. Коли є гриби, то вони є багато і масово.
Да.
Друзі, я поки хожу, знімаю і тільки ловлю те, що мені покажуть. А он сестра знайшла білого гриба. І вон бабки. Ой, він хоч і старий, але на сушку піде. Ммм, який клас. Просто супер. Ні, ну що це ти зробиш?
Диви.
Ось дивіться, ще знайшли кучу.
Гарно, не чепаний я просто.
Ай.
Моховичок.
Коротше, піду і я збирати, там же ж теж їх позбирати треба.
Я вже буду перебирати.
Я такого ще не бачила.
Друзі, будемо дякувати нашому лісі, матінці землі за такі прекрасні дари. Ось подивіться, і чорничка, подивіться, які руки грязні, і е, краснючки, і лисички, і білі грибочки, правда, старенькі. І ось такі, подивіться, які гарненькі. Дуже, дуже дякую, сьогодні дуже гарно нагрибалися, ходили всією сім'єю, отримали масу задоволення. Тож, друзі, всім бажаю гарного дня, мирного неба, до побачення.